І всім привіт, друзі! І всім привіт! І ви на моєму каналі MAKSYM _UA. Здорово всім, хлопці! Сьогодні для вас буду знімати гру у Roblox блокс фрукт. Друзья, спасибо вам большое! Друзі, дякую вам велике за те, що ви підписуєтеся на мій канал і ставите мені лайки. Очень спасибо вам большое. Дякую вам всім, друзі. Наступне відео я буду знімати вже на українській мові. Спасибо за 17 підписників, друзі. Дякую, ура! Ви мене надихаєте робити відео. Всім вам гарного перегляду, гарного, гарного вам дня. Поїхали!
Так, шостий уже есть. Так, шостий вже є.
Друзі, я вам буду показувати сьогодні відео різні фішки о Блоксфрукті. Хорошо? Добре, договорились. Та, блін. Ой-ой, опасно. Дуже опасно, ти що? Один есть. О, це дубануло. Ха-ха-ха. Так, номер два. Ой-ой-ой. От зараза. Та, звісно, два на одного. Ну да, привіт. Зараз я попробую з цими двома пердунами розібратися. Так. Чого ти не включаєш його? Та мені треба з ними розібратися. Вони мені кинули виклик. Один є. Ну. Он вони. Мої солодкі.
От тварі. Оце добануло. Чо ти не б'єшся? Да. Походу, чела криша поїхала. Всьо. Я з ними розібрався. Ну, звісно, вони мене три рази виробили. Винесли, конечно. А сволоч пузата. Та йо-майо! Та йо-майо! Так, де та сволоч пузата? І ще один, ще один. 1534. Это дуже мало, ви що? Ха, друзі, це дуже мало. Ні, думаю, до кінця місяця вже дойду до 2000 левел. А ви, друзі, ставте, а ви, друзья і друзі, а ви, пожалуйста, ставте мені лайкосик на каналчик, лайк, підписочка. Друзі, лайкосик на каналчик, лайк, підписочка, нажимаємо на колокольчик, щоб не пропускати від мене відео. Це дуже важливо. Спасибо вам всім. Дякую вам всім.
Буду вам, друзі, записувати по. Якщо все буде нормально, я вам буду записувати на планшеті, на телефоні, я вам на своєму айфоні і на планшеті, айпаді. Я вам буду знімати по 15 минут відео кожне. А через комп'ютер буду знімати десь по 25. Хорошо? Ну що, друзья, ну що, друзі, лайкосик на каналчик, лайк, підписочка і всім па-па-па-па! До нових зустрічей!